Я знаю, ти часто буваєш на Б Ш, прогулюєшся в парку Трудової слави, а далі рухаєшся алеєю почесних громадян. Ідеш поміж красивезних дубів, один з яких посадив мій прадід Григорій Ємельяненко. І так вони гарно шумлять і рухаються за вітром, ці зелені великі дерева. Але сьогодні звертаємо увагу не на дуби. Переходиш дорогу до алеї слави і бачиш справжнє запорізьке віродерево. Надзвичайно гарний платан, дерево, яке може жити сотні років. Але це, звісно, якщо комусь не захочеться порубати його. Взяти землю навколо нього в оренду, щоб побудувати, скажімо, якийсь торговий центр. Колись чула, як на платан кажуть безсоромниця. Через те, що безсоромно скидає кору і стоїть оголеним. Платан може сягати тридцяти-п'ятдесяти метрів у висоту. Скільки цей, я не знаю, він величезний. А листочки його дуже нагадують клен. Витривалий до міських забруднень, робить тінь і прохолоду. Тобто ідеальний для індустріального міста з проблемою фільтрації повітря, як в Запоріжжі. Філософи давньої Греції водили бесіди під платаном. В Туреччині та Грузії його називають чинар. У нас, до речі, я також зустрічала таку назву. Таке величезне життя посеред Запоріжжя, що має свій власний ритм. Якби ми могли просканувати землю і побачити його кореневу систему, вона б точно також захопила нас своїми розмірами. Під цим деревом тріпотять прапорці з іменами, позивними та номерами бригад. Пам'яті тим, хто до кінця стояв на захисті нашого міста і країни від російської навали. Ось так в нашому міському просторі з'являються нові символічні місця. В центрі Запоріжжя під таким собі віродеревом, гарним величним платаном.